Перед цими родинами в боргу кожен із нас, кожен черкащанин і кожен українець. Це рідні загиблих прикордонників Дмитра Ковальова, Олександра Хаблака і Олександра Веділіна. Мужніх, незламних, відданих присязі і своїй країні героїв. Начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець вручив ордени за мужність третього ступеня посмертно родинам героїв.
Надзвичайно важко підбирати якісь слова, тому що ми всі дійсно перед вами в боргу. Кожен черкащанин перед вами в боргу, кожен українець перед вами в боргу. Перш за все, за те, що ваші найближчі люди віддали все, що є найцінніше в нашому житті, це саме життя, віддали на захист нашої батьківщини.
З болем згадує про свого коханого чоловіка-прикордонника Юлія Хаблак. З її слів, герой поліг у Кремінній шістнадцятого квітня під час важкого бою з окупантами.
Вони тримали свої позиції, не здавали місто. Але так трапилось, коли він сидів за кулеметом, відбивав атаку. Так трапилось, що він отримав тяжке поранення, несумісне з життям. Він дуже любив, цінував, поважав свою родину. Він був справжнім патріотом, він був захисником, він був відважним, не боявся, він дуже був веселий, завжди підтримував, як би йому важко не було, хлопців в бою. Вони завжди говорили, ми йшли в бій, він завжди посміхався і говорив, що все буде добре.